I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.
Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. І так, ми з вами продовжуємо наш великий проєкт, в'яжемо з вами сьогодні таку ось кофтинку. Як одяг сидить на ляльці, ви бачили на початку відео, тож, якщо бажаєте для своєї ляльки зв'язати таку кофтиночку, не перемикайтеся, а додивіться відео до кінця. І так, зараз я вам розповім, які матеріали буду використовувати для в'язання даної кофтиночки. І так, для в'язання кофтинки я буду використовувати такі матеріали. Основний колір в мене буде Gazzal Baby Wool на п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів, номер кольору вісімсот тридцять два, склад сорок відсотків Merino Wool, двадцять відсотків кашемір, е, кашемір поліамід і сорок відсотків акрил. Шпиці в мене номер два, також знадобиться гачок, який ми будемо зшивати рукавчики, допоміжний колір, це у мене Alize Baby Wool двісті сімдесят п'ять, і знадобиться два гудзички. Я буду використовувати ось такі ось блідо-рожеві. Діаметр гудзика в мене тут десять міліметрів або один сантиметр, ось такі ось на чотири отвори. І так, мої любі, перед тим як розпочати працювати, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду. І так, набираємо на шпиці тридцять дві петлі. Я набираю на одну шпицю завжди. І ось так ось. один, два, три. Ви ж набираєте, ну, зручним для вас способом. Підхвачуємо під низ цю ниточку, захвачуємо цю ниточку і виводимо сюди назад в кільце. Скидаємо з пальчика. І так набираємо тридцять дві петлі. Давайте наберемо і зустрінемось. Так, набрали і тепер починаємо з вами в'язати перший рядочок. Ми пров'язуємо всі петлі ліцевими. Кромочну я також пров'язую.
Пров'язуємо всі петлі лицевими. Остання крайова у нас з вами виворітна. Так, давайте пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, повертаємо роботу і в'яжемо далі. Кромочну знімаємо першу. Тепер в'яжемо три петлі планочки, два, три. І далі будемо в'язати резиночкою два на два, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, знову дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Далі, та що ж таке? Далі пров'язуємо три петлі планочки лицьовими і остання виворітна, кромочна. Петлі планочки ми з вами завжди в'яжемо лицьовими, який це не був би ряд, виворітний або лицьовий. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком. Краєву знімаємо. Далі пров'язуємо три петлі планочки лицьовими і в'яжемо за малюночком. Дві лицьових, дві виворітних. Лицьових, дві виворітних. Все, мої любі, працюємо, пров'язуємо цей рядочок, не забуваємо три петлі планочки і остання краєва виворітна. І пров'язуємо в зворотньому напрямку. Давайте дов'яжемо цей рядочок і в зворотньому напрямку також за малюночком. Так, пров'язали, повертаємо роботу і в'яжемо п'ятий рядочок. Ми тільки що з вами повинні були пров'язати третій, дов'язати і четвертий в зворотньому напрямку. В'яжемо з вами п'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо одну петлю, робимо накид і дві петлі разом. Це у нас буде з вами отвір під гудзичок. Його пров'язуємо накид не перехрещений, щоб був отвір. Далі в'яжемо за малюнком лицьові лицьовими, виворітні виворітними. Петлі планочки завжди у нас з вами лицьові. Остання кромочна крайова пров'язується виворітною.
Все, ми любимо, працюємо. Так, дов'язуємо. Так, є. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком. Краєву знімаємо, три петлі планочки. І далі, як у нас із вами йде, дві лицьових, дві виворітних, дві лицьових, дві виворітних. І так до кінця рядочку. Петлі планочки завжди ліцеві. З цієї сторони у нас із вами йде отвір під гудзичок, тож накид пров'язуємо неперехрещений. Одну пров'язали і ось наш накид. Нам з вами треба його пров'язати неперехрещеним, щоб була ось така ось дирочка. Перехрещений це ми, якщо ми будемо в'язати за задню стіночку. Ось так. Нам так не треба, ми пров'язуємо, щоб був отвір під гудзичок. І остання краєва. Так, пров'язали, повертаємо роботу і тепер будемо розподіляти з вами регланчик. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, два, три. Далі в'яжемо три петлі задньої полочки, робимо накид, одна петля, накид. Далі пров'язуємо чотири петлі рукавчика. Так, раз, два, три, раз, два, три, накид один, накид, раз, два, три, чотири. Робимо знову накид, це у нас лінія реглану, знову накид, пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість петель передньої полочки, знову робимо накид, регланна лінія, накид, чотири петлі рукавчика, два, три, чотири, накид, регланна лінія, накид і три петлі задньої полочки, один, два, <coughs> три. І три петлі планочки. Петлі планочки у нас із вами завжди йдуть ліцевими. Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, <coughs> три петлі планочки ліцевими. Далі в'яжемо за малюнком. Всі петлі виворітні, накиди перехрещуємо, тож в'яжемо за задню стіночку петлі.
Накиди перехрещуємо. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Якщо ми прив'яжемо за передню стіночку, то буде дирочка. У нас зараз регланна лінія перехрещена. Так ось, щоб не було дирочки. Все, ми любі, дов'язуємо і зустрічаємося.
Так, є.
Повертаємо роботу і продовжуємо в'язати. В'яжемо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, два, три. Далі в'яжемо один, два, три, чотири. Робимо накид, регланна лінія, накид. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Робимо накид, регланна лінія, накид. Далі пров'язуємо вісім петель, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знову робимо накид, регланна лінія, накид, пров'язуємо шість петель, два, три, чотири, п'ять, шість, накид, регланна лінія, накид і чотири петлі задньої полочки, три, чотири і три петлі планочки, один, два, три, остання краєва виворітна. Все пров'язали, повертаємо роботу і в'яжемо за малюнком. Петлі планочки завжди у нас із вами лицеві. Далі в'яжемо всі виворітні. Накиди не перехрещуємо. Отак ось. Все, ми любі, пров'язуємо і зустрічаємося. Петлі планочки також лицеві.
Так, краєва виворітна.
Останні пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, два, три. Далі в'яжемо задню спинку, два, три, чотири, п'ять. Робимо накид, регланна лінія, накид, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель рукавчика, накид, регланна лінія, накид, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять петель передньої полочки, робимо накид, регланна лінія, накид, далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель рукавчика, робимо накид, регланна лінія, накид, один, два, три, чотири, п'ять петель задньої полочки і три петлі планочки, два, три, крайова виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюночком. Накиди перехрещуємо. Петлі полочки, петлі планочки завжди лицьові. Перша кромочна знімається, остання пров'язується виворітною. Все, ми любі, працюємо і зустрічаємось.
Так, є.
Повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо три петлі планочки, два, три. Далі в'яжемо один, два, три, чотири, п'ять, шість петель задньої спинки, задньої полочки, накид, регланна лінія, накид. Далі в'яжемо петлі рукавчика. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо накид, регланна лінія, накид. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять петель передньої полочки. Робимо накид, регланна лінія, накид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Пров'язали. Робимо накид, регланна лінія, накид. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість петель задньої полочки, три петлі планочки, ліцевими і остання краєва виворітна. Так, повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком петлі планочки ліцевими, остання краєва у нас виворітна, перша знімається, накиди перехрещуємо. Все, працюємо.
Так, пров'язали.
Пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо наступний рядочок. Краєву знімаємо, три петлі планочки, два, три. Далі пров'язуємо задню спинку, задню полочку, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо накид, регланна лінія, накид, в'яжемо петлі рукавчика, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Робимо накид, регланна лінія. Далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Робимо накид, чотирнадцять, далі регланна лінія, накид, пров'язуємо петлі рукавчика, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Накид, регланна лінія, накид і петлі задньої полочки. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Петлі планочки і остання краєва виворітна. Так, наступний рядочок пров'язуємо за малюнком, накиди перехрещуємо. Так, пров'язали, повертаємо роботу і в цьому рядочку ми з вами будемо робити отвір під гудзичок. Першу краєву знімаємо, одну петлю планочки пров'язуємо ліцевою, робимо накид і дві петлі разом. Так, далі пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім.
Так, пров'язали. Далі ми з вами будемо в'язати рукавчик. Так, зараз візьму маркерочок. Так, будемо далі в'язати рукавчик. Пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Петлі регланчика входять до рукавчика. Так, повертаємо роботу і будемо в'язати тепер поворотними рядами. Першу кромочну знімаємо, далі в'яжемо за малюночком. Всі петлі виворітні до кінця рядочка. Маркерочок я одягла для того, щоб мені не відраховувати знову. Все, більше він нам не знадобиться. Так, пров'язали. І тепер в'яжемо поворотними рядами чотирнадцять рядочків. Ми з вами два вже пров'язали і ще дванадцять. Давайте пров'яжемо і зустрінемося. Тут нічого складного немає. Прив'язуємо за малюнком. Лицьовий ряд лицьовими, виворітний виворітними. У нас з вами рукавчики на ляльці йдуть укорочені. Якщо ви хочете, щоб вони були длінші, то пров'яжіть не чотирнадцять, а трішечки більше, ну десь сімнадцять рядочків. Так, все пров'язуємо і зустрічаємось.
Так, пров'язали.
І тепер будемо закривати низочок. Краєву петлю знімаємо і там, де виворітні, ми будемо закривати виворітними. Там, де лицьові, будемо закривати лицьовими. Знову виворітна, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, виворітна, лицьова, лицьова, виворітна, виворітна і остання краєва також виворітна. Так, тепер складаємо рукавчик детальками один до одного.
Детальками, стіночками. І будемо з вами з'єднувати їх між собою. Заводимо десь тут ось першу петлю і пров'язуємо стовпчик без накиду з'єднувальний, потім повітряна петля. І далі будемо з'єднувати, з'єднувати їх між собою стовпчиками без накиду. Складаємо рівненько і за кожну цю ось косичку вводимо тут і отут за обидві стіночки нашої косички. І стовпчик без накиду. І так з'єднуємо до самого верху. Тут нічого складного немає, навіть якщо ви не вмієте в'язати гачком, то можете зашити голочкою. Закрити низ виробу можна шпицями, а зшити можна і голочкою. Мені просто більше подобається гачком, тоді менше хвостиків і не треба їх ховати. Так, дов'язуємо, намагаємося зробити якомога вище, щоб не було у нас там з вами дирочки. Так, ну і ще десь, давайте тут десь вколимо, ну і десь тут. І пров'яжемо. Так, все є, гачок не потрібен. Цю петлю одягаємо на шпицю на праву, так як у нас вона буде як пров'язана вже. Тепер в'яжемо з вами полочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Пров'язали. Так, відміряємо знову, відмічаємо маркерочок і будемо в'язати другий рукавчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. Повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Краєву знімаємо, далі в'яжемо до маркерочка. Це ми з вами в'яжемо другий рядочок, до кінця дов'язуємо. Так, є. Повертаємо роботу, маркерочок знімаємо, вже не потрібен. І далі в'яжемо так само, як в'язали перший рукавчик. Пров'язуємо чотирнадцять рядочків, два пров'язали ще дванадцять рядочків, потім в'яжемо резиночкою два на два п'ять рядочків, закриваємо і зшиваємо. І я до вас підключусь, будемо в'язати далі. Все, мої любі, працюємо і зустрічаємось. Так, мої любі, пров'язала з вами другий рукавчик, з'єднали його і продовжуємо далі в'язати. В'яжемо задню полочку. чотири, шість, сім, вісім. Далі петлі планочки, три петлі і остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і в'яжемо за малюнком. Краєву знімаємо, три петлі планочки, один, два, три. Далі в'яжемо за малюнком всі петлі виворітні. Так, пров'язали. Не забуваємо робити отвір під гудзичок, повертаємо роботу і приєднуємо інший колір. Пров'язуємо петлі планочки лицьовими і далі за малюночком. Все, ми любі, пров'язуємо.
Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Краєву знімаємо, три петлі планочки, один, два, три, і далі за малюночком всі петлі виворітні. Пров'язуємо до кінця рядочка і в зворотньому напрямку пров'язуємо ще один ряд лицьовими. Пров'язуємо цей і наступний. Все, ми любі, працюємо і зустрічаємось. Дов'язуємо цей і пров'язуємо наступний рядочок в іншу сторону. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку. Край, краєву знімаємо, далі будемо закривати петлі. Закриваємо всі петлі лицьовими, петлі планочки і основного виробу. І так до кінця рядочка. Так, мої любі, закриваємо, ховаємо хвостики, пришиваємо гудзички, і я до вас підключусь уже з готовим результатом. Ну от, мої любі, кофтинка й готова. Ось так вона виглядає на ляльці. Пришила гудзички і сховала хвостики. І ось такий комплектик у нас з вами вийшов. Дякую, мої любі, що зайшли на мій канал, за те, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також дякую за лайки, вподобайки і за коментарі. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо бажаєте і у вас є можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, на цьому у мене все. До побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!